Місто Покровське, що на Донеччині, вже за кілька років може стати найбільш енергоефективним містом України. Такі плани досяжні завдяки співпраці з ЕСКО-компаніями, що на професійному рівні забезпечують енергоефективність об'єктів.
Амбітні цілі енергомодернізації міста озвучив міський голова Покровська Руслан Требушкін. Він зауважив, на місцевому рівні системно впроваджують енергоефективні технології.
Город Покровск один из первых в Украине внедрил энергоменеджмент, энергосервис. Устанавливаем автоматическую систему, которая позволит нам еще более эффективно использовать те ресурсы бюджетные, которые у нас есть, и дальше выстраивать те планы по, скажем, ЭСКО договорам, которые позволят город Покровск в течение, я думаю, ближайших 5-10 лет, наверное, быть одним из самых энергоэффективных городов.
Ефективність співпраці бюджетного сектора та ЕСКО-компаній, що інвестують в енергомодернізацію об'єктів, доводять дані програми розвитку ООН.
Инвестор заинтересован, чтобы его кровные денежки использовались максимально эффективно. Он не будет делать те какие-то улучшения, которые не будут окупаться. Он заинтересован в результатах, в эффективности, в скорости.
Керівник проекту ПРООН Сергій Варга вручив Покровському міському голові грамоту, при цьому зауважив, що Покровськ – перше місто в Україні, де створено комунальне підприємство «ЕСКО».
Я уверен и верю в то, что активность города, готовность к применению каких-то позитивных, возможно, решений приведет к тому, что эта схема заработает, эти модели будут работать. У нас есть и другие идеи по мониторингу, по внедрению финансовых моделей новых.
Много наработок необходимо городу для того, чтобы эффективно развиваться. У нас было миллион вопросов, как же заимствовать финансовые ресурсы для того, чтобы город более эффективно развивался. У нас много проектов, связанных будь то с парком, будь то с другими коммунальными вопросами.
З 2016 року соціальні об'єкти міста Покровськ планово переходять на твердопаливне опалення. У місті вже відкрили 15 таких котелень. Реконструювали 20 насосних станцій, встановлюють світлодіодне освітлення. Це посилює місцеву економіку. Як приклад, у місті працюють нові виробництва брикетів для твердопаливних котлів. За словами міського голови Руслана Требушкіна, лише це нововведення дало змогу громаді зекономити понад 4,5 мільйона гривень.